В цьому відео ми розглянемо основні завдання, які виносяться на контрольну роботу з теми множення та ділення натуральних чисел. Розглянемо способи розв'язування їх та оформлення. Отже, перше завдання – обчисліть. Це завдання початкового середнього рівня складності. Воно складається ось з чотирьох прикладів на одну арифметичну дію, два приклади на множення, два приклади на ділення. Відповідно, якщо ми просто виконуємо класично ці завдання, то оформлення також класичне, тобто записується вираз, далі дорівнює, після цього в стовпчик множимо і записуємо результат. Точно так само тут. І на ділення точно так само. Техніка ділення розглянута у попередньому відео, так що можете повторити. Цифри, які зносилися, вони підсвічені одним і тим же кольором. І, відповідно, розібратися тут не складно. Ось тут ось нуль я не написав, спеці... ну це навмисно я зробив, щоб показати ще раз, що якщо ви закінчили ділення на оцій цифрі, ось, а після неї нуль, то цей нуль необхідно дописати в частку. От сюди. Ну, такий результат. Також я показав, що ділення В та Г можна виконати і з використанням основної властивості ділення та з використанням правил, точніше правила ділення суми та різниці на число. Тобто ось оцей приклад я показую, як можна ще оформити. Тобто можна оформити ось таким чином, класичним, а можна оформити ось так в строчку через дорівнює. Отже, в першому випадку ми одразу можемо зменшити числа в десять разів, поділивши ділений дільник на десять. Я викреслив оці нулі і, відповідно, переписав тепер уже зменшені числа. Після цього ми бачимо, що оце число містить такі групи цифр, як вісімнадцять та шістсот. І вісімнадцять і шістсот ділиться на три. п'ятнадцять також ділиться на три, тому ми ділений дільник ще ділимо на три. вісімнадцять поділити на три. Ось воно. Отримуємо шість, а шістсот поділити на три буде двісті.
п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Тепер я далі ділення можу зробити таким чином. Добре було б, якби мені оце число поділити на десять. А для того, щоб отримати отут десять, ми можемо і ділений дільник помножити на два, бо два на п'ять буде десять. Отже, множимо шість тисяч двісті на два, шістдесят на два це сто двадцять чотири. Ось воно. І оці два нуліка дописуємо. п'ять на два – десять. Після цього дванадцять тисяч чотириста поділити на десять. У нас по одному нулю зникає. І ми маємо тисячу двісті сорок. Також можна шість тисяч двісті поділити на п'ять і інакшим способом. Покажу отут збоку. шість тисяч двісті поділити на п'ять. Тепер я можу використати властивість множення. Розписати шість тисяч двісті як шістсот двадцять помножити на десять. І поділити на п'ять. В цьому випадку я маю право поділити на п'ять або перший множник, або другий. десять на п'ять ділиться, це два буде. А далі залишається виконати оце множення, і шістдесят на два це буде сто двадцять чотири. І нуль оцей дописуємо. Отже, використовуючи основну властивість ділення, ми можемо оформити розв'язок отак в строчку. Точно так само ми можемо діяти і при діленні ось оцих чисел. Я їх ось виписав. Видно, що число шістнадцять тисяч шістсот тридцять два і п'ятдесят чотири можна поділити на два. Тому я перше число шістнадцять тисяч шістсот тридцять два розіб'ю на отакі групи цифри. Далі ділення шістнадцять поділити на два – це вісім, шість поділити на два – це три, і тридцять два поділити на два – це шістнадцять. п'ятдесят чотири поділити на два буде двадцять сім. Таким чином ми зменшили ділений дільник вдвічі. Тепер з таблиці множення ми знаємо, що двадцять сім ділиться на дев'ять і на три. Я буду ділити на дев'ять, тому що оце число вісім тисяч триста шістнадцять близьке до числа, яке ділиться на дев'ять, це вісім тисяч сто. Оскільки вісімдесят один, ми знаємо, точно ділиться на дев'ять. Тому вісім тисяч триста шістнадцять я розпишу як вісім тисяч сто плюс двісті шістнадцять.
Отже, перший доданок у мене ділиться на дев'ять. Тепер другий доданок також треба розкласти на такі числа, які діляться на дев'ять. Я розписав його як сто вісімдесят плюс тридцять шість, оскільки сто вісімдесят це найближче число до двохсот шістнадцяти, яке ділиться на дев'ять, а залишок тридцять шість також ділиться на дев'ять. Тому ділимо на дев'ять. вісім тисяч сто поділити на дев'ять це буде дев'ятсот, сто вісімдесят поділити на дев'ять це буде двадцять, і тридцять шість поділити на дев'ять це буде чотири. двадцять сім поділити на дев'ять буде три. Після цього ми маємо дев'ятсот плюс двадцять і плюс чотири. дев'ятсот ділиться на оцю трійку без проблем. Але двадцять і чотири не діляться. Ми можемо додати їх двадцять і чотири і утвориться число двадцять чотири, яке вже на три ділиться. Тому ми маємо тепер отаку суму. І при діленні на три маємо триста плюс вісім. Отже, буде триста вісім. Яким способом ви будете виконувати дії? Класичним, в стовпчик чи отаким, залежить від вас. Вам вибирати. Але пам'ятайте, що чим спосіб креативніший, чим він раціональніший, чим він менш енергомісткий, тим вища за нього буде оцінка. Наступне завдання – знайти значення виразу. І вираз має декілька арифметичних дій. Перш за все, необхідно правильно занумерувати арифметичні дії і нумерацію підписати над дією і бажано ще взяти її в кружок, для того, щоб видно було, що це саме номер дії, а не степінь чи ще що-небудь. Нагадую, що дії записуються, точніше нумеруються у порядку старшинства ступеня зліва направо. Тобто в дужках у нас найстаршого ступеня дія – це множення, вона буде виконана першою. Потім зліва направо дії першого ступеня – це додавання і віднімання. Після цього виходимо за дужки, і тут у нас ще одна дія – ділення. Відповідно, перша дія – це множення. Ось ми її виконуємо. До речі, її можна виконувати як в стовпчик, так і усно. Усно також тут легко помножити. двадцять чотири на десять – це двісті сорок, двадцять чотири на два – це сорок вісім, двісті сорок і сорок вісім – це двісті вісімдесят вісім. І ви тоді записуєте це над дією.
Після цього й додати, в принципі, отут не складно, і відняти не складно. Тобто, якщо ви виконуєте по діях, то оформлення ось таке. Якщо ви виконуєте дії усно, тоді ви можете підписувати зверху результат над кожною дією. При цьому оце ділення також можна виконати і в строчку за правилами, які ми освоїли. Це основна властивість ділення і ділення суми на число. Тут видно, що триста п'ятнадцять і двадцять один скорочуються на три, оскільки якщо розбити триста п'ятнадцять на дві оці групи, то три на три ділиться і п'ятнадцять на три. І двадцять один на три ділиться. Отже, три на три це буде одиничка, п'ятнадцять на три буде п'ять, але пишемо нуль п'ять. Нагадую, скільки цифр використали, стільки має бути і записано після ділення. двадцять один поділити на три це буде сім. І далі ми сто п'ять можемо розписати як сімдесят плюс тридцять п'ять і кожен доданок поділити на оцю сімку. сімдесят на сім це буде десять і тридцять п'ять на сім це буде п'ять. Додаємо, отримуємо п'ятнадцять. В наступному прикладі нумерація дій така, що перша дія буде виконуватися ось це ділення, потім друга дія віднімання, потім третя дія в дужках віднімання, і четверта дія – це множення результата другої і третьої дії. Ділення. Ось тут ділення краще виконати в стовпчик, воно не складне і доволі швидко. Виконали це ділення, далі віднімання. Від сорока одного треба відняти тридцять вісім. Оскільки тут числа такі, що швидко і усно це можна зробити, то можна записати ось так в строчку, а не в стовпчик. Написати три. Можна взагалі цього не писати, а написати три ось тут. Тут також у нас різниця доволі проста. Відповідно, ми також можемо так записати, або тут записати сто п'ятдесят п'ять. І далі сто п'ятдесят п'ять помножити на три. В принципі, і усно можна. три на сто це триста, три на п'ятдесят це сто п'ятдесят, триста і сто п'ятдесят чотириста п'ятдесят. І три на п'ять п'ятнадцять, чотириста п'ятдесят і п'ятнадцять буде чотириста шістдесят п'ять. Так що можна було і тут усно виконати. Відповідно, оформлення може бути класичним по діях, може бути і усно виконано. Або частину дії, або всі дії.
Наступне завдання: розв'яжіть рівняння. шістнадцять помножити на х. Нагадую, якщо тут немає ніякої арифметичної дії, це означає множення. шістнадцять помножити на х дорівнює двісті вісімдесят вісім. Отже, ми маємо одну дію множення, і у нас компоненти це множник перший, це множник другий і це добуток. Невідомий множник другий, відповідно, ми записуємо, що множник другий х дорівнює добуток, це двісті вісімдесят вісім, поділити на множник перший. Важливо, щоб ви навчилися диктувати собі і писати під диктовку. Тобто говорите компонент, пишете його. Говорите дорівнює, пишете. Говорите компонент, добуток, пишете його. Вказуєте дію і на який компонент ділимо, і пишете його. Очевидно, що тут числа двісті вісімдесят вісім і шістнадцять дуже зручні для того, щоб поділити на чотири. Якщо ми розіб'ємо це число на отакі групи, то двадцять вісім і вісім на чотири діляться дуже швидко, і шістнадцять на чотири ділиться. Отже, двадцять вісім поділити на чотири це буде сім, вісім поділити на чотири це буде два, шістнадцять поділити на чотири буде чотири. Після цього число сімдесят два зручно розкласти як суму сорок і тридцять два. І ділимо на чотири, кожен доданок. сорок поділити на чотири – десять, тридцять два поділити на чотири – це вісім. В сумі ми маємо вісімнадцять. Наступне рівняння двісті п'ятдесят два поділити на х дорівнює дев'ять. Тут у нас ділене, дільник, частка. Невідомий компонент дільник. Дільник шукається діленням. Ділене поділити на частку. Записуємо дільник дорівнює ділене поділити на частку. Тут зручно число двісті п'ятдесят два розписати як різницю чисел, які діляться на дев'ять, щоб одразу поділити на дев'ять. Найближче число до двісті п'ятдесят два, яке ділиться на дев'ять, це двісті сімдесят. Тому двісті п'ятдесят два ми розписуємо як різницю двісті сімдесят мінус вісімнадцять. вісімнадцять також ділиться на дев'ять. Отже, двісті сімдесят поділити на дев'ять буде тридцять, вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. Віднімаємо, отримуємо двадцять вісім результат. Наступне рівняння. вісімнадцять іксів відняти одинадцять іксів дорівнює сто дванадцять. Спочатку виконаємо віднімання. Це як вісімнадцять яблук відняти одинадцять яблук. Тільки замість яблук віднімаються ікси. вісімнадцять іксів мінус одинадцять іксів буде сім іксів.
І таким чином ми маємо добуток, в якому перший множник сім, другий множник х і добуток значення має сто дванадцять. Відповідно, невідомий другий множник, і він дорівнює добуток поділити на перший множник. Тут також для ділення на сім зручно число сто дванадцять розписати як сімдесят плюс сорок два. сімдесят поділити на сім буде десять, сорок два на сім буде шість. Разом буде шістнадцять. Отже, при розв'язуванні рівнянь необхідно знати правила знаходження невідомих компонентів. Відповідно, ви будете записувати вирази для невідомих компонентів під диктовку правила. Наступне завдання обчислити найзручнішим способом. Завдання вважається виконаним тільки в тому випадку, якщо спосіб дійсно найзручніший. Тут можна спочатку помножити двадцять п'ять на чотири, це буде сто. А потім тринадцять на сто буде тисяча триста. В цьому прикладі у нас є таке число, як двадцять сім. Ми можемо зробити слідуюче. Як з яблуками. двадцять сім – це як яблука. А оце кількість їх. п'ятдесят дев'ять яблук, сорок одне яблуко. Але перед цим я перепишу отаким чином, щоб зручніше сприймати було. І тепер ми маємо сорок один, сорок одне, вірніше, число двадцять сім, плюс п'ятдесят дев'ять таких чисел. В результаті маємо сто таких чисел. Ну, це як сорок одне яблуко плюс п'ятдесят дев'ять яблук буде сто яблук. В результаті маємо дві тисячі сімсот. Тобто, коли від вас вимагається виконати найзручнішим способом, це означає, що всі обчислення мають виконуватись усно. Стовпчик тут нічого обчислювати. Наступні два завдання – це текстові задачі. Перша задача. До свята купили п'ять кілограмів цукерок і вісім кілограмів печива, заплативши за всю покупку сто тридцять сім гривень. Скільки коштує один кілограм печива, якщо один кілограм цукерок коштує тринадцять гривень? Вартість наша цукерок і печива на даний момент зовсім інша. Це було раніше. Такі ціни. Зараз це все дорожче, але суть від цього не міняється. Отже, нам необхідно визначити, скільки коштує один кілограм печива.
Для цього нам необхідно узнати спочатку, скільки за вісім кілограмів печива було заплачено грошей. І коли ми знатимемо цю суму, тоді ми поділимо на вісім кілограмів і узнаємо, скільки гривень припадає на один кілограм. Отже, приступаємо до знаходження тієї суми, яку заплатили за вісім кілограмів печива. Що в нас є? У нас є вартість одного кілограма цукерок тринадцять гривень і є п'ять кілограмів куплених цукерок. Отже, ми можемо дізнатися, скільки кілограм, вірніше, скільки гривень заплатили за п'ять кілограм цукерок, якщо за один потрібно заплатити тринадцять гривень. За п'ять кілограм тоді виходить в п'ять разів більше. Тобто в першій дії ми множення п'ять на тринадцять виконуємо і отримуємо, що шістдесят п'ять гривень заплатили за цукерки. Також нам відома вся сума заплачена і за цукерки, і за печиво. Якщо ми від неї віднімемо стільки, скільки заплатили за цукерки, то ми узнаємо, скільки заплатили за печиво. Тобто від усієї суми сто тридцять сім ми віднімаємо те, що заплачено за цукерки, і дізнаємося, що за печиво заплатили сімдесят дві гривні. І це сімдесят дві гривні, які були заплачені за вісім кілограмів печива. Нам потрібно в задачу дізнатися, скільки коштує один кілограм печива. Звичайно, він коштує у вісім разів менше, ніж вісім кілограмів. Тобто ми беремо цю суму, яку заплатили за печиво за вісім кілограмів, і зменшуємо вісім разів. І отримуємо, що за один кілограм печива заплатили дев'ять гривень. Наступна задача. Від однієї пристані в одному напрямі, зверніть увагу, що в одному напрямі, одночасно відійшли два пароплави. Швидкість одного з них становила двадцять вісім кілометрів за годину, а швидкість другого тридцять три кілометри за годину. Яка відстань буде між пароплавами через сім годин після початку руху? Я зараз покажу на малюнку, про що йде мова. Отже, є пристань, від якої відійшов один пароплав і відійшов інший пароплав. Оскільки в одного швидкість тридцять три кілометри за годину, то, звичайно, він буде випереджати другого, в якого швидкість двадцять вісім кілометрів за годину. З якою швидкістю збільшувалася ця відстань між пароплавами? У першого у нас тридцять три кілометри за годину швидкість. У другого двадцять вісім кілометрів за годину. Отже, перший пароплав буде випереджати другий пароплав із швидкістю, що дорівнює різниці тридцять три мінус двадцять вісім, тобто буде швидкість становити п'ять кілометрів за годину. Це та швидкість, з якою збільшувалась відстань між пароплавами. Тобто перший пароплав випереджав другий пароплав із швидкістю п'ять кілометрів за годину. І скільки часу тривало випередження першого пароплаву і відрив першого пароплаву від другого? За умовою задачі це становило сім годин. Тобто сім годин. Таким чином, оця відстань визначається, як завжди за правилом, швидкість п'ять помножити на сім. Відповідно, в першій дії нам необхідно визначити оцю швидкість, з якою перший пароплав випереджав другого. Ось вона ця дія. тридцять три мінус двадцять вісім – це п'ять кілометрів за годину. Швидкість збільшення відстані між пароплавами. А потім, яку ж відстань ми отримали, відстань відриву першого пароплаву від другого за сім годин. сім помножити на п'ять, тобто швидкість на час, це й буде відстань між пароплавами через сім годин, тридцять п'ять кілометрів. Другий спосіб розв'язування цієї задачі полягає в тому, що ми спочатку знаходимо відстань, яку проходить перший пароплав, який має більшу швидкість. Потім знаходимо відстань, яку проходить другий пароплав, що має меншу швидкість за сім годин. І від цієї відстані віднімаємо ось цю відстань. Це і буде оця різниця між відстанями, які пройшли ці пароплави. Тобто тут задача розв'язується в три дії. В першій дії ми знаходимо відстань, пройдену цим пароплавом. Необхідно швидкість помножити на час. Ось. І це буде двісті тридцять один кілометр за сім годин пройшов. Потім дізнаємось відстань, яку пройшов оцей пароплав. За сім годин це буде двадцять вісім помножити на сім, сто дев'яносто шість кілометрів. І потім від оцієї відстані двісті тридцять один кілометр віднімаємо цю відстань сто дев'яносто шість кілометрів і отримуємо різницю тридцять п'ять кілометрів. Це буде відстань між пароплавами.
Сьома задача – це задача на уважність. З кількома нулями закінчується добуток чисел від сімнадцяти до тридцяти семи включно. Нагадую, що при множенні в нас нулі утворюються, якщо є числа, які закінчуються нулем, а також числа, які закінчуються п'ятіркою і парною цифрою. Наприклад, якщо число закінчується на чотири, а інше число на п'ять, то п'ять при множенні на чотири дає двадцять, і відповідно остання цифра буде нуль. Відповідно, нам потрібно відслідкувати, скільки тут в цьому ряді є чисел, які закінчуються нулями, і скільки їх, які закінчуються п'ятіркою. Отже, в цьому ряді числа, які закінчуються нулем, це двадцять і тридцять, а також є числа, які закінчуються на п'ять, це двадцять п'ять і тридцять п'ять. Таким чином, числа двадцять і тридцять в добутку дають два нулі. Також числа двадцять п'ять і тридцять п'ять в добутку на парне число також дадуть нулі. Тому щонайменше чотири нулі точно будуть в кінці. Але є один нюанс. двадцять п'ять помножити на двадцять дає число п'ятсот. А число п'ятсот при множенні на парне число дасть число, що закінчується трьома нулями. Ось двадцять п'ять на двадцять, якщо ми перемножаємо, отримуємо п'ятсот. А вже оця п'ятсот при множенні на будь-яке парне число дає число, що закінчується трьома нулями. Тому фактично ці два числа в добутку утворюють число, яке при множенні на парне число дає три нулі. Отже, три нулі вже виходить при множенні ось цих чисел і числа п'ятсот на парне число. Також у нас появляється ще два нулі, коли ми тридцять п'ять, наприклад, помножимо на будь-яке парне число, то ми отримуємо число, от, наприклад, тридцять п'ять на двадцять два, число, яке закінчується нулем. Тобто ці три нулі плюс цей нуль вже чотири нулі. Але ще є тридцять, яка при множенні на будь-яке число також дасть число, яке закінчується нулем. Наприклад, той же самий, скажімо, Добуток тридцять помножити там на двадцять п'ять, отримуємо сім, вірніше не на двадцять п'ять, хай буде на двадцять три. І в результаті ми отримуємо шістсот дев'яносто, ще один нуль, тобто три нуля, ще один нуль і ще один нуль. В підсумку маємо п'ять нулів в кінці. Таким чином, добуток чисел від сімнадцяти до тридцяти семи включно закінчується п'ятьма нулями.